Доброго дня.
Добрий день.
Так, зв'язок є. Так, пропоную ще раз, будь ласка, представте суб'єкт господарювання є, так?
Директор ДП «РУЖИН МОЛОКО», дочірнього підприємства «РУЖИН МОЛОКО» Колесник Анатолій Володимирович.
Так, зрозуміло. Є представник суб'єкту господарювання є і є представник розробника, так?
Так.
Так, зрозуміло. Так, з вашого дозволу пропоную ще надати можливість в зв'язку з тим, що нам наразі представники громадськості не приєднались, так, і надамо можливість, як хто побажає, і час для приєднання, тому зачекаємо до 11:15, так, і далі продовжимо проведення громадських слухань, враховуючи, що наразі пропозицій та приєднань від громадськості не надійшло до нашої відеоконференції громадських слухань. Погоджуєтесь, так? Зараз ми відмикаємося, просто призупиняємо поки і далі продовжимо 11:15.
Хорошо. Виключу.
Була. Ну, молоко була. Ну, просто так не було ароматизатора, порошку не було, і консервант тоді кислота не було. Тобто Не було. Я написала так само, як вони пишуть, що я написала там, продамо, я написала жителі що це
Доброго дня.
Добрий.
Ще раз продовжимо проведення громадських слухань. Сьогодні, 19 березня 2025 року, проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ДП «РУЖИН МОЛОКО», що передбачає встановлення додаткового обладнання для виробництва сухого молока. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. З 18 грудня 2017 року з введенням в дію закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує попередньо всіх суб'єктів господарювання здійснювати оцінку ймовірних впливів на довкілля від діяльності, яку вони планують проводити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій країні громадські слухання, які передбачені відповідно до статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадське обговорення здійснювалось у формі письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року з прийняттям закону України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який регулює питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, та з 22 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Що зазначалося в оголошенні про початок проведення громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських обговорень детально викладений у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року. Відповідно, зазначена було внесено зміни в дану постанову, яка регламентувала порядок проведення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому випадку проведення громадських слухань буде тимчасово припинено до моменту, коли ви перейдете у безпечні місця та укриття, з послідуючим продовженням проведення громадських слухань. Прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище та приналежність до суб'єкта господарювання або фізичної юридичної особи. Кожен учасник громадських слухань має право вести аудіо, відео або веб-трансляцію громадських слухань. Так, наразі за інформацією інтерфейсу та чату у громадських слуханнях зареєстровано 4 учасники. Саме серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, як організатори громадських слухань, є представник від суб'єкта господарювання, директор ДП «РУЖИН МОЛОКО» Колесник Анатолій Володимирович, представник від розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля, так, директор ТОВ «Екоскіл» Литвиненко Ігор Юрійович. Враховуючи, що є представник суб'єкту господарювання, є громадські слухання, можуть проводитися. Так, наразі прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Так, у ефірі відеоконференції тиша, у чат додаткових текстових повідомлень не надходило. Також повідомлень про бажання приєднатися до даної відеоконференції від інших учасників також не надходило. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на 11:19 у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано 4 учасники. Серед них 2 учасника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори, представник суб'єкта господарювання, представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складений та підписаний мною відповідний акт.
Відтак, ми разом з тим повідомляю, що всі, хто мають зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ДП «РУЖИН МОЛОКО», можуть надавати свої зауваження і пропозиції до даного звіту на електронну адресу в електронному вигляді або на поштову адресу в письмовому вигляді до Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховані під час підготовки висновку з оцінки впливу на довкілля. Так, відтак ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля ДП «РУЖИН МОЛОКО», що передбачає встановлення додаткового обладнання для виробництва сухого молока, і вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую, усім добра та миру.
Дякую.
Дякуємо вам так само. До побачення.
До побачення.